Вітаю, ласкаво просимо на програму «Музичний дарунок», де ми несемо до ваших осель тепло і радість. 18 листопада ювілейний день народження, 30 років святкує ніжна і розумна іменинниця Богдана Петрівна Шпинта з села Пасічна Надвірнянського району, яка зараз перебуває за кордоном. Ювілярка має золоте серце та щиру душу. Вона увічлива, добра, енергійна, позитивна та наполеглива. Так про рідну донечку відзивається мама Люба, батько Петро, які щиро вітають її з днем народженням. І кажуть: наша найдорожча Богданко, ти є нашою підтримкою в житті. Батьки безмежно люблять вас, пані Богдану, і скучають. Вони найбільше мріють вас обійняти, приголубити до серця та вдихнути ваш такий рідний аромат. Вони обожнюють свою дівчинку. Наша зоре, рідненька, ти найдорожчий скарб у світі, і ми тебе дуже любимо. Бажаємо тобі міцного здоров'я, радості, добра. Нехай життєва стежина буде виткана із золотих ниток, багатих на щастя, на кохання, на добробут та благополуччя. Дорога імениннице, де б ви не були, пам'ятайте, в Україні вас чекають з відкритими та теплими обіймами. Богданко, найдорожчі вам люди бажають і надалі залишатися неперевершеною людиною, з яскравою усмішкою та добротою на серці. Нехай оберігає вас Господь. З днем народженням, наша донечко, будь яскравою, наче сонечко, будь красивою, як ромашечка, і будь вільною, наче пташечка, наче річечка, будь грайливою, будь коханою і щасливою. Хай же доля тобі всміхається, все омріяне хай збувається.
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити Не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.
Прокидайся, це твій день настав, вже хтось перший тебе привітав. Посміхайся, бо це краще свято. Як принцеса вже готова ти, ти прекрасна з Боже волі ти, все для тебе, бо ти того варта. З днем народження тебе, моя крихітко, з днем народження тебе, моя золота. Кожна зірочка з небес, моє сонечко тебе, ми всі привітаєм. З днем народження тебе, моя квіточка, з днем народження тебе, моя неземна. Кращі квіти всі тобі, подарунки всі тобі, ти особлива. Поспішають привітати всі, гарний настрій Несуть тобі твої друзі і твоя родина. Будь щаслива, будь коханою і для всіх завжди бажаною, і щоб доля дарувала крила. З днем народження тебе, моя крихітко, з днем народження тебе, моя золота. Кожна зірочка з небес, моє сонечко, тебе ми всі привітаєм. З днем народження тебе, моя квіточка, з днем народження тебе, моя неземна. Кращі квіти всі тобі, подарунки всі тобі, ти особлива. З днем народження тебе, моя крихітко, з днем народження тебе, моя золота. Кожна зірочка з небес, моє сонечко, тебе ми всі привітаєм. З днем народження тебе, моя квіточка, з днем народження тебе, моя неземна. Кращі квіти всі тобі, подарунки всі тобі, ти особлива. Кращі квіти всі тобі, подарунки всі тобі, ти особлива. На-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на. З днем народження!